Діти, ми вас вітаємо, доброго настрою вам бажаємо.
А чи знаєте ви, як називається наша країна? Так, наша країна Україна.
А чи знаєте, як виглядає прапор нашої України?
Так, діти, ось так виглядає наш прапор. Він складається з двох смуг однакової ширини. Зверху синього, а знизу жовтого кольорів. Тому він є синьо-жовтий. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеничне колосся.
Він є знаком непереможності українського народу. Його знає увесь світ.
Нехай завжди гордо майорить над Україною синьо-жовтий прапор волі та єдності нашого українського народу, який нікому не скорити.
Давайте сьогодні зліпимо символ нашої держави. Для цього вам знадобиться повітряний пластилін, фольга та паличка.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.